У Дніпрі переселенці з Донецька виготовляють брендований одяг, що присвячений сусідньому з нами регіону. Ті, хто одягають речі, присвячені Донецькій області, ідентифікують себе як люди, які переконані, що Донбас – це Україна. Максим Лисенко – підприємець. Він займав однозначно проукраїнську позицію. Після окупації міста змушений був виїхати.
До тринадцятого року ми займалися виготовленням одягу для футбольних ультрас, футбольних уболівальників донецького «Шахтаря». Після відомих подій, які відбулися у тринадцятому та чотирнадцятому році, ми переорієнтували і заснували вже бренд одягу Донецької області.
Зараз одяг з брендом Донецької області шиють у Дніпрі.
Після чотирнадцятого року ми активно співпрацюємо з фабриками Дніпра, але і е, намагались підтримувати місцевий бізнес Донецької області. Але зараз майже дев'яносто відсотків всіх наших речей вони е, виготовляються саме у Дніпрі. Ми робимо речі, е, що, які допомагають людям ідентифікуватися. Так, там написано «Донецьк – це сонце України на Донбасі». Ці речі вони е, допомагають людям показати свою позицію, що Донеччина – це Україна, там Донецьк – це Україна. Вони покупають речі, якісні речі. Кошти, які ми заробляємо, ми збираємо для наших хлопців, які з ультрас-руху донецького «Шахтаря» пішли добровольцями на війну. Ми ж самі, самі ультрас, і з хлопцями у нас зв'язок двадцять чотири на сім, тому так, ми спілкуємось кожного дня.
Максим Лисенко переконаний, що скоро зможе працювати у Донецьку, одразу ж після його деокупації.